Це перша людина в нашому житті, перше слово та перша любов. Все в житті починається з мами, в той час як ми для них усе життя. Недаремно День матері святкують навесні, адже ця пора року та ненька мають багато спільного. Вітали із прийдешнім святом жінок і у селі Луки Житомирської області.
Твої стомлені руки, такі ніжні, ласкаві, твоя вірна, безмежна материнська любов.
Вдруге зустрічати це свято в Україні доводиться в умовах Великої війни. І зараз як ніколи розуміємо, що майбутнє нації в руках матерів, котрі виховують та дарують країні справжніх патріотів. І таких в Старостинському окрузі чимало.
На сьогоднішній день на Старостинському округу, на території Старостинського округу захищають нашу, боронять нашу державу 22 чоловіки. 22 чоловіки, на сьогоднішній день 3 вже загиблих.
Чергова страшна звістка про загибель героя прийшла до округу лише позавчора. У Бахмуті загинув 25-річний Тарас Дмитренко, житель села Забране, нагороджений почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест». Аби підтримати українських матерів, які зараз проживають найважчі роки, і влаштували невеличкий захід.
Тут завжди багато воїнів, які відійшли захищати нашу Україну, нашу землю. Їхні мами залишилися тут, і вони моляться за кожного з них. На жаль, багато хто ще вже не повернувся. І ми хотіли вшанувати, підтримати цих матерків, привітати їх з Днем матері, тому що це найважливіше, мабуть, що є, щоб прийшла дитина і подякувала, а їхніх дітей зараз тут немає.
Говорячи про сина, не може стримати сліз пані Ольга, тому що він на війні. Кожен день для жінки, як і для тисяч інших, проходить однаково в очікуванні звістки та за молитвою.
Хочеться, хочеться, звісно, миру, хочеться спокою. Щодень спиш, щодень дещо, не стукне, все на ногах стоїш, бо так переживаєш за всього. І щодень от сина ту весточку жду.
Щодень у небо лине тисячі молитв матерів, і саме вони мають найсильнішу дію, яка здатна відкинути кулі та закрити небо. І в той же час для дітей мама є найважливішою підтримкою.
Роль матері важко недооцінити і переоцінити, тому що все, що пов'язано зі словом мама, це тепло, це весна, це затишок, це та пристань, де тебе завжди зрозуміють. Це тепло душевне, це взаєморозуміння, це милосердя, це все. Це там, де тебе вибачать, це там, де тебе підтримують, де тобі дадуть пораду. Ну це все світле, добре, що є на землі. Все у цьому слові мама.
Для матусь влаштували невеликий концерт, а поважні гості приїхали не з порожніми руками. Жінок нагородили грамотами та подяками, а також вручили подарунки. Зокрема, благодійний фонд «Бідживі» Геннадія Буткевича передав понад 100 продуктових пакунків. Матусі кажуть, у такий непростий час хоча б на декілька годин їм подарували посмішку.
Мамина молитва в світі найсильніша, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Миру Україні, спокою і тиші, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Молить мама Бога, щоб він сина не залишив.